Привіт-привіт! І сьогодні ефір дуже на цікаву тему. Як визначити, що є три типи людей взагалі, як визначити, що ви не з них. Це три типи людей, які не можуть займатися бізнесом. Ну, в тому стані є нюанси, звичайно, але якщо ви себе впізнаєте, вважайте, що вам треба щось змінювати для того, щоб у вас получився бізнес. Отже, я Вікторія Пітель, і сьогодні в нас тема три типи людей, яким не варто займатися бізнесом. І чому? Чому? Тому що ці люди, знаєте, в кращому випадку вони просто прогорять. А от в гіршому випадку вони влізуть в борги і, ну, взагалі розчаруються в цьому і знову-таки підуть десь на найману роботу. Отже, давайте так, три типи. Перший тип, я б їх назвала щедрі бідняки. Що, хто це такі? Це ті, хто не вміють користуватися грошима, вони, знаєте, ставлять свої емоції першими, ніж взагалі здоровий глузд і вигоду. Тому що багаті люди якраз ставлять спочатку собі вигоду, а потім уже емоції і все інше. І от оці щедрі бідняки, що вони роблять? Вони, типу, розкидаються грошима для того, щоб показати, які в мене класні статки. Вони не можуть визнати, що вони зараз тільки на початкових стадіях. Вони запрошують в гості людей, організовують величезні фестивалі, зливають на це гроші. От, привіт, Ніна, мені також <laughs> приємно тебе тут бачити, тому що це і учениця мого рестарту, і разом з тим я з нею співпрацюю. І давайте повернемося до щедрих бідняків. Вони, знаєте, що ще роблять? Вони не можуть відмовити, коли у них позичають гроші. От приходять, позич гроші. І вони, звичайно, звичайно, як же ж так, що у мене немає грошей. І потім, коли вони, ну, якби просять назад віддати ці гроші, вони знову-таки опиняються в ролі прохача, так, а не в ролі е, тої щедрої людини. Тобто, в цьому випадку що потрібно робити? Оці щедрі бідняки, їм потрібно працювати з мисленням. Знаєте, чому я сьогодні про цю тему заговорила? Сьогодні день психолога. І так як я дочетна до цієї сфери, я є психологом, я хочу вам сказати, от з щедрими бідняками можна працювати, але якщо ви відчули, що у вас є оця нотка, що ви хочете е, просто віддавати, просто не думати про свою вигоду, просто ділитися тим, чим ви володієте, знаєте, можете, це шлях ваш в нікуди, в район, ну, в, в руслі, в фокусі бізнесу. Треба змінюватися. Треба змінюватися в якому плані? Розуміти, які ваші цілі, розуміти, які ваші переконання ваш, вас спонукають робити саме так, а не по-інакшому. І, ну, дивіться, я вас не хочу розчаровувати. Неможливо бути щедрим людиною і, і багатою людиною. Як правило, щедрі бідняки. Люди, які вже мають статки, вони досить добре розбираються, куди їм вкладати гроші, коли їм не вкладати. Навіть є така межа, що десять відсотків від доходу ми можемо віддавати на користь, на благодійність. Дуже дякую за сердечки. Давайте сердечки, якщо вам заходить. Тому тут треба працювати з мисленням. І е, <laughs> дякую, Андрія. Адріанка, дякую, дякую. Ти також красуня і також дуже класно всіх тригериш. Дивлюсь за тобою, надихаюся. Так, тому запам'ятали, щедрими бідняками, якщо ви десь щось відчуваєте, контролюємо свої гроші. Раз. Друге, не робимо дій, коли ви хочете просто показати, що у вас є гроші і ви розкидаєтесь ними. Два. І третє, ви м, думаєте, коли казати ні, коли казати так, коли вас просять позичити гроші. Так? Відповідно, не ставимо почуття наперед, ніж за свою вигоду. Я про це завжди говорю. А для чого це тобі? А яка вигода? І вигода тут в дуже в класному, хорошому, позитивному значенні для себе. Яка моя позитивна вигода від того, що я комусь дам гроші, кудись піду, щось буду віддавати. Між іншим, на цій стадії дуже багато людей, особливо коучів і психологів, коли тільки закінчують своє навчання, вони прям хочуть віддавати безкоштовно, за донати. <laughs> Так, Адріана пише, слухайте цю чудову жінку, вона <laughs> трамплін для вашого успіху. Так, ви знаєте, я в бізнесі, в грошах, в фінансах більше тридцяти років, і я спостерігала, як думають ем, ем, мільйонери, і як думають люди, які мають, ну, одну-дві тисячі, три тисячі гри-, доларів, і вже думають, що вони ж вже дуже великі е, ну, бізнесмени. Колосальна різниця, дуже дякую, Адріан, за слова, дуже колосальна різниця в тому, що вони думають, як вони думають, як вони поводяться з грошима. Тут фінансова грамотність, дуже важливо про-, про-, прокачати. Друге, це така взагалі психологічна річ. Багатими люди, якщо ви думаєте про те, що про вас подумають оточуючі, і між іншим, <laughs> Адріана прям тим написала і прям в точку, в тебе дуже велика перспектива бути багатою людиною, бо ти забиваєш на думку оточуючих і робиш те, що тобі подобається, думає, робиш так, як тобі подобається. Тобто друга категорія людей, які, яким не варто займатися бізнесом, з тої позиції, в якій вони зараз є. На, я вам скажу, що всі ці три типи людей, вони можуть змінитися, вони, з ними можна працювати і можна їх вивести в гроші. Це не означає, що ви народилися і ви маєте таким померти. Ні. Це вам як підказка, як до вас мають прийти ваші гроші. І тут дуже важливо бути чесним з собою. Це про те, що продумають про вас м- оточуючих. І тут може бути сором. Да? От перша ознака того, що у вас є оця думка оточуючих, це ваша, ваша потреба виправдатись перед кимсь. Да? От ви виходите і вам вже за щось соромно, ви, може, і не будете виправдовуватись, але ви внутрішньо відчуваєте таку скованість. Так? Пам'ятаємо, що е, В той момент, коли ви соромитесь, коли ви конфузитесь, інші забирають ваші можливості. Це дуже важливо, тому що можливості, вони не приходять безмежну кількість разів. І якщо ви бачите, що окей, я візьму, знаєте, сміливість, замість те, щоб думати, що думають оточуючі, ви візьміть краще, зробіть те, щоб ви ніколи не робили, сміливий якийсь вчинок. Ви знаєте, вчора, йшовши по місту, я побачила, що людям, ну, я просто перевіряла цю таку е, якби, гіпотезу, чи дійсно людям все рівно на те, що ти робиш. І я то знімала себе, то ставила штатив, то ще там щось робила, то несла квітки в руках, тобто якісь такі речі. І ви знаєте, всім до вас все рівно. У мене є такий принцип, що я слухаю тих людей, які досягли того рівня, до якого я наближаюся, так? Тобто мені важлива їхня думка, я дивлюсь за їхнім мисленням, і якщо вони мені щось скажуть, я, можливо, прислухаюся до них. Хоча мало до кого прислухаюся, я чую багатьох, але роблю по-іншому. І от е, коли ви, е, хочу вам з психологічної точки зору пояснити, чому це відбувається, чому вам важлива ця думка оточуючих. Е, тому що м, заставляє, да, оце обертатися на оточуючих, думати, що вони скажуть, саме те, що ви хочете зберегти обличчя, да, е, зберегти ліцо, да, якщо російською мовою. Що я вам хочу сказати, що от оце збереження свого обличчя, збереження свого статус-кво, воно нічим вам не допоможе. От прям нічим не допоможе. Крім того, як як казав Юнг, так, в нього є там градація певна, ну сьогодні <laughs> день психолога, я все-таки маю право до першого джерела звернутися. Юнг говорив, що оця маска, яку ми надягаємо в соціуму, вона нам заважає бути своєї, сам з собою. Дуже дякую за вогники. І от ви всі початково можете бути багатими. Прям можете бути багатими. Дуже дякую за дякую. Ви можете бути, але вам заважає ця маска, коли ви хочете зберегти своє лице, ви хочете виглядати дуже впевненими. Я називаю це кислі щі. От коли ми хочемо виглядати дуже ефектно, Боже, дякую вам за, за, за вогники, дуже вам дякую. Ефектно, професійно, коли ще таким не являєтеся, да? І от в цей момент дозволити бути себе, собі тупим, признати, що ви недолугий, нерозумний, це настільки вас буде класно рухатися, ну, продукувати ваші гроші, як ніколи. От, знаєте, коли до мене приходять учні на мої, на мої курси, я їх прошу одне: станьте в стан учня. І тоді, тоді до вас прийдуть ті знання, які ви... От подумайте, що якщо б ви це все знали, то, напевно, ви б не були тут і цьому всьому не вчилися. І в цей момент появляються моменти, коли я можу до них достукатися, коли я можу змінити їхнє мислення. І це дуже круто. Це прям дуже-дуже круто. І от коли ви дозволите бути без маски собі, а це страшно, це дуже страшно. От зараз я вивчаю Юнга, я вивчаю саме от його е, е, тінь, да, ми можемо зайти в тінь і ем, на собі от відчути цю штуку, тому що я якраз десь місяців шість назад проживала оце вхід в тінь. І от коли я знімаю ці маски, коли до мене приходить, це така, знаєте, така м, тиша, тиша в голові, я про тишу часто говорю, що коли вам не все рівно, а коли тиша, коли ти впевнений всьому на сто відсотків, що ти робиш класно. Дуже дякую за, за вогники. І от лише тоді будуть приходити до вас гроші, визнання, слава, всього того, що ви хочете, так? Тому от пер... друга штука – це чисто психологічна. Коучі, психологи, я більше до коучів, напевно, треба йти для того, щоб е, м, допомогти вам перестати думати, що думають оточуючі. Тому що це є друга категорія людей, які ніколи не зможуть зробити бізнес. Вони будуть найманими працівниками, вони будуть ход-, пробувати ходити в бізнес, і в них буде не получатися, тому що чиясь думка буде завжди важливіша. Мами, тата, брата. Між іншим, я була в цій категорії сім років тому, коли відкрила свій перший бізнес. От, так, збережу ефір, <laughs> обов'язково збережу ефір, якщо все вийде, збережу ефір. І е, це друга категорія, я, я в ній була, і між іншим, що мені допомогло з неї вийти, я закрила перший свій бізнес, я пішла в коучинг і пропрацювала себе, і тоді відкрила другий бізнес, і він вже був вдалий. І не можу сказати про третю. Третя – це, знаєте, основа, хто мене знає, той знає, що я системна дуже людина. І я вважаю, що е, відсутність системи і структури – це люди, які роблять, знаєте, сьогодні хочу робити, завтра не хочу робити, сьогодні по інтуїції, завтра не по інтуїції. Це не про серйозність. Важливо, це не про серйозність, це не про таку, знаєте, таку без, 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 без якогось радосність. Ні, це про те, що у вас є певна структура, за якою ви рухаєтесь. Система, структура. Наведу вам приклад з конструктора, з будь-якого конструктора, да, з Лего давайте візьмемо. Коли ви його будуєте, да, у вас є схема, по якій ви будуєте. Звичайно, що в момент того, що у вас є настрій, немає настрою, сьогодні хороший настрій, ваш рух в побудові Лего не змінюється, тому що у вас є схема, да, по якій ви будуєте. А тепер уявіть, вам приволокли оці всі Лего, дали е, можливість скласти, да, у вас є дуже багато різних штучок, але, але ви не, не можете, ну, от у вас є бажання, ви його робите, потім ви розумієте, що у вас щось не виходить. От розумієте, як Лего скласти без, без інструкції.
От бізнес без структури і без системи – це те саме, що Лего без інструкції. Вам рано чи пізно прийде край вашому хотінню, бажанню, такому, знаєте, дуже вам дякую за вогники, за ентузіазму, мотивації. Слухайте, ну не думайте про мотивацію, що це має бути, вам це має бути класно і мотивовано весь ваш бізнес. Це брехня. І я буду про це говорити, що не це є залогом вашого бізнесу. Не це є залогом того, що ви будете отримувати гроші від того, чим ви займаєтесь. Не ваша мотивація, не те, що вам хочеться цього робити, не те, що ви цим надихаєтесь. Це взагалі фігня. Воно на перших етапах ви тільки маєте його визначити для того, щоб чи саме цим ви хочете займатися. Далі включаються зовсім інші чинники. І от, якщо в вашому бізнесі має, буде чітка структура, наприклад, якщо це інформаційний бізнес, інфобізнес, так, це не про, <laughs> зараз я вам розболю, розіб'ю, знаєте, всі ваші ілюзії. В інформаційному бізнесі це не про те, як викладати контент. От взагалі, скільки рілсів, скільки дописів, як їх там гарненько зробити, це взагалі не про ес ем ем і не про візуал. В інформаційному бізнесі є три запитання, да, і перше з них – звідки я буду брати клієнтів? Друге, яку цінність я буду давати цим клієнтам? І третє, як я буду розуміти, що я можу вже підняти чек, тобто як мені збільшити, масштабувати ці, цих клієнтів. А те, яким чином, це лише інструменти. От зараз я вийшла в прямий ефір. У мене дуже багато є відеоматеріалів на Ютубі. Якщо хочете, я вам напишу під низом слова. Якщо у вас, наприклад, клієнти, ви хочете знати, де ваші клієнти. Слово «клієнт» мені в Дірект напишете, вам відео прийде. Якщо ви хочете знати, як вам рости фінансові рівні, стеля напишіть в Дірект, і ви також отримаєте це відео. Я досить щедра на, взагалі, на, на матеріал, на інформацію, який опрацьований мною як спеціалістом по роботі з розвитком. О, <laughs> дуже багато бачу своїх е, учнів. На сьогоднішній момент в мене є тридцять людей, з якими я працюю, е, і я кожному з них віддаюсь е, наповну. Я думаю, що це може підтвердити кожна людина, хто зараз тут є і хто зараз є моїм учнем. От, тому, що важливо, якщо у вас немає системи, якщо у вас немає структури, дуже важливо не чекати і не думати в голові, що вона у вас має з'явитися повністю. Важливо робити кроки, крок за кроком і дивитися, який у вас результат буде. Це раз. Друге, не робити всі хаотичні дії відразу. І сторіси запускати, і реклами запускати, і ще щось там робити. Не робіть всіх хаотично. Звичайно, краще мати людину, яка пройшла цей шлях, і ну, піти або в неї до менторства, на навчання до неї піти, для того, щоб забрати систему. Розумієте? Тобто система, структура, або ви її самі створюєте, або ви йдете до людини, в якої ви берете. Тому що тут, ну, іншого не дано.
Можна самому створювати. Я, наприклад, створювала місяців шість сама, потім пішла на навчання, взяла систему, докрутила її до себе, потім я періодично ще навчалася, звичайно, свою систему докручувала. Хто не знає, у мене є програма, «Рестарт» називається, вже восьмий потік зараз іде, і от дев'ятий буде лише для коучів і для психологів. Так я вирішила, так в бізнес-школі для коучів, для психологів у мене буде. Лише їм буде доступна ця, ця версія цієї, цього курсу. Я знаю, що він крутецький, я знаю, що такого аналогу немає на ринку України. І, скоріш за все, не буде, тому що моя задача не заробити мільйони. Да? Ну, зараз, знаєте, кожен з вас може подумати про інше, про своє, вірніше, так, а чому так, чому ні. Тобто є рівні фінансової такої зрілості, і от виходять рівні фінансової зрілості, коли майже всі матеріальні статки вже є. Коли ти заробляєш певну кількість грошей, яка тобі достатньо для задоволення, і ти починаєш просто віддавати, а не, знаєте, не, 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 не Є Б Ш двадцять чотири на сім. Для мене це вже цінність мати час для того, щоб витрачати ці гроші. Так? І я знаю, що до мене прийде рівно та кількість грошей, які я хочу витрачати. І моя кількість клієнтів, з якими я працюю, досить обмежена, і я це розумію. І я не ставлю за, за облачні е, свої е, цінники, тому що я розумію, скільки вартує, реально вартує ця робота і за скільки я її готова робити. Отже, давайте підсумуємо. У нас є три типа людей, яким не варто займатися бізнесом саме в тому стані, в якому вони зараз перебувають. Перше – це щедрі бідняки, і тут треба йти в пропрацювання оцеї фінансової грамотності, розуміння, на що треба, чому у мене такі є переконання, що я маю з усіма ділитися. Так? Друге, це тоді, коли вам важлива дуже думка оточуючих, і тут треба пропрацьовувати оці от речі, відмови, да, відмови від, від зовнішніх якихось одобрень твоїх дій. І третє – це система і структура. В кого немає, також не варто робити бізнес і думати, що ви там прям будете. Або це люди хаотичні, тоді, можливо, вам краще займатися дійсно найманою працею, а не йти в бізнес. Сьогодні був дуже такий крутий для мене, такий інсайтний, да, для вас буде інсайтний, да, те, що я вам сьогодні хотіла передати, ефір. І я маю надію, що ви кожен сам собі виберете, чесно з собою поговорите, подивитеся, де ваша точка росту у заробітку грошей. Подивіться в себе, подивіться всередину в себе і побачте, а де зараз я можу вже прокачати себе. І, звісно, я вас чекаю в коментарях або в особистих. Буду дуже рада за те, що ви дасте якийсь фідбек за сьогоднішній, за сьогоднішній ефір. І чи вам такі ефіри подобаються, тому що я маю намір повернутися в ефіри. Всім гарного дня!